Діалог поколінь, які обирають УКУ разом. Про спільний досвід навчання батьків та дітей в одному університеті та освіту впродовж життя говоритимемо зі студентами УКУ Олександром та Валерією Педан, Людмилою і Максимом Скоріантовими. Ми часто говоримо, що УКУ – це не лише освіта, а справжня родинна спільнота. А наші гості сьогодні – це у прямому сенсі родини у студентській спільноті. Родина Педан, родина Скоріантових або ж просто дорогі студенти. Радо вітаємо вас. Почнемо, напевно, з Валерії та Максима. Ви доєднались до університету у перші місяці повномасштабного вторгнення. Розкажіть, будь ласка, як ви приймали це рішення вступити до УКУ і, можливо, які критерії вплинули на ваш вибір? Напевно, почнемо з Валерії.
Та, насправді це був такий переломний момент. Було важко зрозуміти, куди хочеш рухатись, знайти своє місце здавалося нереальним. Але е, мій тато запропонував мені з'їздити в гості в УКУ і глянути, як тут це відбувається. Я не змогла йому відмовити. Він дуже так наполягав, пропонував, такі не можна сказати ні. І ми з'їздили, і, і потрапивши на кампус, погулявши, поспілкувавшись з студентами, абітурієнтами, викладачами, мені дійсно сподобалось. Я відчула, що це місце, де я зможу знайти себе, де я буду почувати себе як вдома. І насправді, напевно, саме в той момент я вирішила вступати в УКУ, а далі вже було багато документів, екзаменів, вступних різних складних етапів, але е, я задоволена, щаслива, що я все ж таки з'їздила тоді з татом разом у Львів і прогулялася тут.
Максиме.
Е, ну, я з УКУ познайомився ще в сьомому класі. Ми ходили на екскурсію сюди по кампусу. І ну, мене здивувала тоді ця територія, і саме територія, бо я не знав навіть, що це університет, напевно, тоді це просто було так цікаво і гарно. Потім, чим ближче було до вступу, тим я більше цікавився, взнавав, взнавав, з'їздив ще в два вузи, не буду казати, які. От, але зупинився на УКУ, і це було просто єдине місце, куди я реально хотів потрапити. І єдиний страх і, ну, пріоритети, бажання – це було не помилитися, не шкодувати, що я вибрав цей університет. Бо я в шістнадцять років не впевнений був, що там буде завтра, а що я буду хотіти вчити чотири роки, точно не був впевнений. Але от я тут третій, і, ну, я радий.
Супер. Дякую вам дуже. Ну, як ви зазначили, в шістнадцять років, та, це складно уявити, напевно, свої подальші чотири роки і, можливо, мислити тою парадигмою, що це, в принципі, подальша перспектива на працевлаштування, на своє життя.
Угу.
А от в більш усвідомленому віці це, мені здається, ще цікавіше.
Mm.
Тому, Олександре, Людмило, тут уже запитання до вас.
Взагалі в історії України складно знайти той період, який можна сказати, що дуже вдалий, дуже класний і яскравий. Ми часто живемо в такий період невизначеності, і от ваш цьогорічний вступ, він, напевно, також припадає на цей час невизначеності, і тому теж цікаво почути, чим зумовлений саме ваш вибір, можливо, які критерії вплинули на нього, окрім навчання Максима та Валерії.
Хм.
Людмила, певно, почнемо з вас.
А ви знаєте, це був виклик, ну, в прямому сенсі слова, тому що я думаю, що різниця між тим, як люди вступають після четвертого курсу бакалаврату на магістратуру, і коли людина пробує це зробити після двадцяти років по закінченню навчання попередньої магістратури, ну, виклик такий серйозний. Я хотіла всі, от весь челендж пройти від початку до кінця, я хотіла ЄВІ, я хотіла всі іспити, я це все пройшла. Максим тільки е, слухав, як е, пройшла, пройшла, там, здала. А ось, ну, тобто це, це такий спочатку виклик собі, а ось, але загалом я просто змінила сферу роботи. Я майже десять років працювала директором виробничо-будівельної компанії, потім змінила сферу на зараз на медичну, працюю виконавчим директором клініки нейромодуляції мозку, і це є медична сфера, а УКУ пропонує управління адміністрування в сфері охорони здоров'я. А ось, і після спілкування з пані Мирославою, керівницею нашої програми, там сумнівів не залишилося. Так що вибір був очевидний.
Дякую вам, Олександре.
Дякую.
У мене два напрямки, які хотілося б підняти. По-перше, круто в часи невизначеності, коли ти не знаєш, що буде завтра з твоїм бізнесом, взагалі життям і так далі. Мені здається, найкращий час – це вчитися. Тому що ти, як мінімум, не залишаєшся в своїй страшній бульбашці, ти її розриваєш і починаєш мислити набагато глибше. Раз, тому це порада для, для батьків, які дозріли. Друга, <laughs> чоловіки, в сорок років починається абсолютно нормальна криза середнього віку, яку подолати можна найкращим шляхом, це дійсно навчанням, тобто просто створювати нові нейронні зв'язки, які допоможуть тобі не деградувати, тому що ми починаємо працювати, жити на досвіді. І навчання – це найкраще, що може з вами статися, інакше ви сублімуєте десь щось погане. Ну і третє, на жаль, або на щастя, я не знаю, ми з Валерією об'їздили двадцять два університети України, ми трошечки знаємося на саме цій сфері. Не кажу, що ми експерти експертні, але тим не менш ми подивилися на різні університети. Я думаю, що це на Леру теж вплинуло дуже сильно. На той момент вона побачила вже дванадцять, і їй було з чим порівняти. І, і знаєте, ми пропагуємо взагалі молоді обирати все ж таки спочатку спеціальність, а потім вже під неї виш, де будуть тобі найкраще її викладати вчителі практики, а не теоретики, де будуть е, найновіші сучасні методи викладання і так далі.
Але е, знову ж таки я йшов в УКУ, тому що це бренд або університет, це місце сили, якому я довіряю, і я навіть готовий був підбирати спеціальність тут. Е, власне, може навіть не ту, яка би мені супер пасувала, але просто в мене було бажання тут вчитися. Тобто це сила УКУ в тому, що є довіра, є критичне мислення, є ставлення людське, і тут, ну, взагалі вирощують нові чесноти, там, певну гідність, якої не вистачає в класичній українській освіті. Тому точно УКУ.
Дякую вам дуже. Повертаємось до Валерії, до Максима. Я собі просто згадую час від часу свій вступ. І часто в нашій парадигмі мислення, я не знаю, можливо, це так не у всіх, але цей момент, коли ти вступаєш в університет після школи, це такий момент дещо віддалення і абстрагування від батьків, коли ти отак потрошки, потрошки, але вже більш усвідомлено переходиш в якесь своє доросле життя. А тут батьки йдуть за вами.
Ми їх переслідуємо, ви на це натякаєте, що ми прям слідкуємо і переслідуємо.
Можливо, поділіться так. Не зовсім, але цікаво почути Максима, Валерія, ваші враження від того, що батьки вирішили в той самий заклад вищої освіти вступити, де навчаєтесь ви. Можливо, тут уже були якісь елементи, де ви могли б дати поради своїм батькам, а не питали пораду них. І ще одне запитання вдогонку: чи ви допомагаєте їм з навчанням?
Мені здається, по-перше, коли ми навчаємося в одному університеті, це тема, яка нас об'єднує. Ми можемо про це спілкуватися, ми пересікаємося на кампусі, а для мене це ще й зустрічі частіше, ніж пів, раз в півроку. Коли тато до мене приїжджає в гості, я дуже щаслива. Мені так сумно, коли він їде від мене, і я рада, що у нас є така, можливо, специфічна можливість, але бачитись частіше, ніж раз, раз в півроку.
Поясни, що я просто підживаю в Лєри вдома.
Да, він в мене живе, в мене на дивані, до речі, я йому там виділила своє місце. В нього є вже навіть своя така полочка невеличка, куди він складає свої речі.
Я вже потихеньку.
Ну, цілу шафу йому не дам, але маленьку таку. Тому, мені здається, тут у нас така спільна точка дотику, коли ми можемо якось підсилити на одного і якось мати спільні теми. Але я татові не допомагаю навчанням, він там сам розбирається, пам'ятаю, як він готувався до екзаменів і усердно так вчив англійську мову, йому вона так важковато йшла. Але мені дуже подобалось, тому що ми разом прокидалися, і тато такий, так, я на англійську, я така, так, я на німецьку. І ми розбігалися по різним кімнатам, сиділи за ноутбуками, вчилися. І це прикольно, в нас є спільні теми, мама теж паралельно вчиться, в нас вся сім'я в навчанні.
Мама мріє вступити в УКУ, я розкрию маленький секрет.
О ні, до мене ще більше гостей!
Вона... У нас навіть в сім'ї маленький розкол, як то кажуть, тому що, власне, перше хотіла вступати в УКУ моя дружина, ну, але сталося, що вона не змогла там фізично бути присутньою на психології, але вона не полишає, вона зараз навчається і все ж таки в неї там план <laughs> X вступити в УКУ через рік або два. Тому ми тут всі, може, ще буде етап, коли ми будемо всією родиною, єдине, що син не зможе, бо йому вісім.
Е, фізично він <laughs> не, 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 не може.
А потім ви можете знов вступити на магістерку, Валерія знов вступити на магістерку, будете знов всією родиною.
Да. Я пропоную нас в колегіум всіх заселяти, щоб далеко не ходити.
<laughs> Дякую вам, Максиме.
У мене щось трошки не так. Нема, так, нема такого, що ми кожен день бачимося на кампусі, тому я вам такого не скажу. Я сьогодні перший раз на кампусі цього студента побачив. Але про весь цей шлях, як
Вона ходить, я, я, я слідкую за тим, я тобі серйозно кажу.
вона бігає, літає.
Бігає навіть на навчання.
Ну, перший раз бачу, але та, є тепер спільні теми для розмови. В мене тридцять дві книжки в місяць, я не маю часу, і вона вчиться ввечері, я собі вже трошки звик до навчання, мама все-таки з роботою. Ну, але, ну, пробивна. Робота одна, друга, університет. Не знаю. Молодець.
Дякую, дякую за високу оцінку.
Яка милота.
Це.
<laughs> Дякую вам. Олександре, Людмило, тепер запитання до вас, бо в нашій трансляції зараз присутні не лише наші абітурієнти, але я переконаний, що так само долучаються їхні батьки. І я знаю на прикладі своїх батьків, що час вступу е, дітей – це, напевно, навіть, можливо, не для них, як для батьків, найстресовіший період. Можливо, у вас є якісь лайфхаки або поради до батьків, які готують своїх дітей до вступу в університет. Людмила, почнемо з вас.
Що ви?
Єдине, що я можу сказати, ну, ми просто завжди Максима з батьком виховували е, таким чином, що він з дитинства приймав рішення самостійно, або ми йому, як мінімум, якісь аргументи приводили, щоб він міг обрати який варіант там, да, запропонований. Е, коли він в шістнадцять років, чесно вам скажу відверто, він в шістнадцять років закінчував школу, і це був двадцять другий рік, це була весна, він готувався відповідно до іспитів. Ось, і е, більшість його друзів е, вирішили, батьки їхніх, е, батьки цих друзів вирішили, що діти будуть навчатися за кордоном, тому що почалося повномасштабне вторгнення. Ось, е, Максим два місяці був в Німеччині, і в нього була можливість залишитися у Берліні, навчатися в університеті. Але був дзвінок: мама, я хочу навчатися в Україні в УКУ, забери мене звідси. При тому, що це не тому, що там було погано, там було все дуже добре, просто це був вибір. І для нас з батьком це трішечки було так, ну, тобто ми розуміємо, що є небезпека, що краще, щоб дитина була десь там далі, там було з ким залишити е, людям, котрим ти довіряв, там близьким. Ось, але ні, він каже, хочу додому, хочу в УКУ.
Ну, це вибір, котрий він здійснив, і вибір, котрий він ще реалізував. Ну, бо хотіти в УКУ і вступити в УКУ – це трошки дві різні речі. А ось це, що говорить про статус університету. Відповідно, коли тобі дитина в шістнадцять каже: ні, мама, я хочу в УКУ, і це його рішення, я би радила батькам дослухатися до рішень ваших дітей, тому що потім вони вас будуть звинувачувати в тому, що ви за них прийняли якісь рішення, куди вступити, і що це ви винуваті, ви обрали. Я неодноразово чула такі випади там до батьків від друзів. Тому, ну, тобто це був його вибір, ми його підтримали, і те, як і завжди підтримуємо його вибір. Тому просто підтримка, якщо дитина чогось хоче, може просто слухайте, чому вона цього хоче. Якщо у вас є інша думка, е, окей, проговоріть це, але останнє слово має бути за ним, не за вами.
Середовище. В Берліні може бути супер класно, але якщо там немає ні друзів, ні знайомих, нікого, ти йдеш за середовищем. В Україну я повернувся за друзями, за родиною і за новим середовищем. УКУ – це середовище.
Це середовище, це факт.
Це важливо.
Це спільнота, котра просто важко чимось порівняти. Там, да? Тобто це просто спільнота, коли ти можеш, в тебе викладач, викладач, з котрим ти дискутуєш, а не викладач, котрого ти просто слухаєш, бо він має статус професора. Ну, це трошки різні речі.
Дякую вам.
Я погоджуюсь з попередніми ораторами. Насправді, головні тези. В нас теж була подібна історія. Лєра була у Польщі і теж в неї був шанс і вибір лишитися за кордоном. Я пишаюсь нею і дякую за те, що ця молодь все ж таки обрала навчатися в Україні. Меседж для тих, хто не обрав цей шанс, ну, це їхній вибір, прохання просто до них: нові знання нам необхідні, але повертайтесь в Україну, перевозьте їх. Це теж, це теж гарний кейс для України. Щодо батьків, дивіться, щоб не переживати в кінці, треба готуватися здалеку. Тут все дуже просто. Якщо ви вкладаєте... Я вважаю, що навчання дитини – це, це, це саме це найголовніша інвестиція батьків, власне, в своїх дітей і в своє майбутнє, зокрема, теж. Ну, і майбутнє України, і так далі. Тому що чого ми хочемо? Ми хочемо щасливих дітей. Щаслива дитина буде тільки тоді, коли вона, зрештою, отримає якісну освіту, здобуде професію, знайде, де, де їй знайти себе так, щоб їй було комфортно, цікаво, вона заробляла гроші, їй було в кайф. Тобто вона була щаслива. Для цього треба зробити все. Тобто умови, щоб вона, а, гарно навчалася, тому що дійсно в УКУ вступити важко. Якщо необхідно, треба дійсно, це може педагоги, з якими треба займатися додатково і так далі. Далі треба зробити їй, дати їй право вибору, і може там, ну, як з випадку з Лєрою, я ж не тиснув насправді, і ти можеш це, я сподіваюся, підкреслити і а, підтвердити, але я звозив її в УКУ. Ви розумієте, ну, для, для більшості батьків це такі, їхати до Львова далеко, дорого, давай-ка сходимо тут, в нас є університет збоку, то в дитячому садочку колишньому, от, і ми там сходимо, подивимося, в них день відкритих дверей. Ну, так же відбувається. Або там в мене є блат, Можемо порішати, а там дешевше, а ти будеш жити ще й вдома. Слухайте, дайте можливість дійсно дитині обрати той університет. Допоможіть їй тільки з тим, щоб вона знала, як знайти, якщо вона не вміє користуватися цією інформацією. З'їздіть з нею до Львова або там в інший університет і так далі. От, далі вона, якщо зробить свідомий вибір, підтримайте, будь ласка, в ньому. То дійсно далі жити все життя і думати, що твоя дитина тобі не пробачить, що ти на неї натиснув і зробив з неї юриста, бо у вас сімейна традиція, а він хотів бути медиком або навпаки, то ну, я би з таким гріхом не хотів жити, чесно. Це дуже важко це нести. Тому допомагайте дітям, а не тисніть, а не обирайте за них і точно не сублімуйте свої якісь нездійсненні мрії дитинства, що ви хотіли стати стоматологом, а не стали в свою дитину. Наші діти краще за нас. Це значить, говорить про те, що вони точно інші, і в них інший вибір. І, і нехай вони, але просимо дітей теж робити свідомість. Дітям я раджу завжди таку штуку. Зробіть бізнес-план. Поясніть батькам, що ви хочете, наприклад, навчатися в УКУ не просто тому, що це класно, а аргументуйте якимось...
Презентація.
Та, мікропрезентація, вона вам потім знадобиться в житті. Поясніть, я хочу тут навчатися, це не дешево, але це інвестиція в мене і в моє майбутнє. Зробіть так, я хочу навчатися на конкретну спеціальність, я з другого, третього курсу буду вже заробляти, допомагати, може візьму себе на фінансування, може я стану на scholarship, тобто е, е, там же є варіант стипендій, щоб не так дорого, е, за мене можуть оплатити. Ну і добити їх, я в кінці тобі на старості принесу склянку води, <laughs> подякую. До речі, так приємно мені Лера <laughs> приносить склянку води, коли я в неї ночую. І в мене вже здійснюється моя така, знаєте, заповітна мрія поваги дітей в майбутньому. Все.
Дякую. Чесно, це, це дуже цінно, справді, бо я неодноразово стикався, і друзі мої казали, і зі свого вступу я теж це пам'ятаю. Дійсно, ця свідомість і можливість самостійного рішення, я дуже радий, що ми зачепили саме цю тему. Це, це надзвичайно цінно. Зараз тоді переходимо до нашої активності. Перед вами карточки лежать не просто так. На них пише «було, не було». Я буду зачитувати твердження. Ваше завдання – це піднімати відповідну карточку, якщо у вас та чи інша ситуація була або не була. Єдина умова – бути максимально чесними. Діти біля вас сидять батьки, батьки біля вас сидять діти, тому, будь ласка. Надсилав роботу в останню хвилину перед дедлайном. <laughs> Практично одноголосно. Добре. Забував ім'я викладача або викладачки.
Я ще й випадково не так назвала. Боже, що вся група на мене так повернулася.
Я Дрікуса поки вивчив, вибачте, Дрікус теж треба. Я по батькові, слава Богу, не знаю, як знати людину.
Дякую. Брав, брала участь в університетських подіях та літургіях.
Так.
Проводив у трапезній перерви між парами.
А, ну так ми там живемо.
Тут, мені здається, важлива ремарка, прям цілу перерву між, між парами. Плутав аудиторії для своєї пари.
Тебе не було, не придумай.
Відповідально.
Ти бачиш, хто відповідає за... Ти, ти кажеш, Лера, я не допомагаю татові з навчанням. У мене Людмилка допомагає.
І крайнє запитання. Надсилав друзям меми про навчання в УКУ.
Мій улюблений мем. Мені скинули всі подружки. Просто там є мем в Тіктоці, де дві дівчинки зняли і пишуть: це я кежуально сижу, обідаю і не звертаю увагу на те, що біля мене сидить Педан. Цей ча-, ну, цей мем розлетівся по всім чатам нашим сімейним. Ми сміялися з цього всі. Тому я особисто...
Це в трапезні було.
Да, да. Ми потім пере-, перезняли теж такий мем. Тому да, ми обожнюємо пересилати один одному мемчики.
Ну, ми ще, у нас різні меми, ми про психологію посилаємо і так далі, тобто не тільки про УКУ.
Дякую вам. Дякую вам за щиру розмову сьогодні.
Дякую вам за запрошення.
Дякую за ціннісні поради, які, я впевнений, змогли почути наші глядачі в прямому ефірі. І я сподіваюся, що УКУ ставатиме дедалі більшим і більшим, і діти восьмирічного року віку вже зовсім скоро доєднаються до лав наших студентів, а їхні батьки доєднаються так само разом із ними до лав наших студентів згодом. Тому дякую вам, а ми продовжуємо нашу трансляцію і переходимо до наступного блоку.